Вітаю всіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». На цьому каналі ви знайдете вижимку актуального і чинного законодавства та його роз'яснення, і про ті проблеми, з якими стикаються люди, і що їм потрібно робити у складних юридичних ситуаціях. Сьогоднішній випуск буде коротко присвячений звільненню з військової служби військовослужбовців. Тому не перемикайтеся, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Отож, питання звільнення з військової служби регулюється статтею 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. І хибною є та думка, що можна застосувати підстави, які врегульовані статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки ця стаття стосується виключно військовозобов'язаних чоловіків, які ще не проходять військову службу. Статус військовослужбовця набувається з того моменту, коли тебе включили до особового складу військової частини, навіть коли ти перебуваєш у навчальному центрі. Тоді відкриваємо статтю 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу і шукаємо частину 4 пункт 3 цієї статті. Чому частину 4? Тому що саме вона регулює підстави для звільнення військовослужбовця, які були мобілізовані. Якщо ти військовослужбовець, який служить за контрактом, то на тебе поширюється дія статті 26, але частини не 4, а 5. Тому підстави для контрактників вони є схожими із підставами для звільнення мобілізованих, але мають суттєві відмінності. Отож, звільнитися з військової служби можна за станом здоров'я, якщо ви визначені військово-лікарською комісією непридатними до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. Звільнитися з військової служби можна тоді, коли ви і визнані непридатними, але з подальшим переоглядом на 6 або 12 місяців. Звільнитися з військової служби можна, наприклад, за сімейними обставинами. До речі, тут були внесені зміни із 18 травня сімейні обставини для звільнення з військової служби як для контрактників, так і для мобілізованих однакові. Вони визначаються частиною 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. На це звертайте увагу. Але необхідно сказати про те, що до сімейних обставин, звичайно, належить троє і більше дітей віком до 18 років, які перебувають на утриманні військовослужбовця. Це необхідність здійснення догляду за своєю дружиною з інвалідністю першої або другої групи, або третьої, якщо в неї є виняткові захворювання, за своїми батьками з інвалідністю першої та другої групи, Або за своїми родичами другого ступеня споріднення, це бабуся, дідусь, відповідно онуки, рідні брат або сестра. Все, третього ступеня споріднення звільнення не передбачається. Тому, дивлячись на ці всі підстави, кожна із таких підстав має свій вичерпний перелік документів, який необхідно надавати до рапорта на звільнення військової служби. Яким чином можна звільнитися? Звільнення передбачає обов'язкове подання рапорту з необхідним пакетом документів. Наприклад, частини іноді зловживають тим, що коли рапорт надходить одразу на командира військової частини, то тоді вам відмовляють у задоволенні цього рапорту, незалежно від того, є у вас підстава для звільнення чи немає, у зв'язку з тим, що ви подали рапорт не по команді. Необхідно звертатися із проханням про те, щоб клопотали про ваше звільнення до вашого безпосереднього командира військової частини. Командир військової частини, у свою чергу, клопочить перед своїм вищестоящим командуванням. І вже потім останнє клопочить перед командуванням військової частини про ваше звільнення. Хочу звернути увагу, що якщо у вас посада офіцерська і ви маєте офіцерське звання, то питання вашого звільнення буде вирішуватися не командиром вашої військової частини, а оперативним командуванням північ, південь, захід, схід. У такому випадку розгляд питання про ваше звільнення має вирішуватися та здійснюватися тільки ним. У моїй судовій практиці є ситуація, коли військова частина офіцера сама нібито відмовила у його звільненні, не подавши відповідного документу до оперативного командування. Тоді ми оскаржуємо не цю відмову, а ми оскаржуємо бездіяльність військової частини з приводу того, що вона не направила відповідний пакет документів на оперативне командування для розгляду. І в суді ми будемо ставити вимоги визнати бездіяльність частини протиправною та зобов'язати їх направити пакет документів для розгляду до оперативного командування. Ну, якщо що, є акули у сфері цих справ, це команда адвокатського центру Жанни Грушко, яка може допомогти вам в оформленні документів та юридичного супроводу у судах. За номерами ви можете звертатися тими, які вказані під цим відео. Ну а я нагадую, ставте свою вподобайку, аби не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на канал, адже це мотивує для вас робити актуальний контент і роз'яснювати широкому колу людей, як захистити чи відстояти своє право. Ідемо далі. Важливо знати ще й про звільнення з військової служби і те, що якщо ви включені до особового складу військової частини однієї, але вас відкомандировано у відрядження військової частини іншої, То ваша військова частина, в особовому складі якої ви є, не може вас звільнити до того часу, поки ви не будете повернуті із відрядження. Є дуже часто такі випадки, коли ви звертаєтеся до безпосереднього свого командира, він клопоче перед командуванням вашої військової частини про ваше звільнення. А за результатами розгляду ми отримуємо відповідь про те, що неможливо звільнити військовослужбовця, оскільки він відкомандирований і перебуває у відрядженні іншої військової частини. Тому найперше, що має клопотатися через рапорт, це повернення вас до військової частини із відрядження. Тільки після цього можна запускати процедуру про звільнення з військової служби. Правила оформлення рапортів визначаються фактично кожною частиною окремо. Ви маєте знати ланки ваших безпосередніх командирів, кому, на кого ви маєте писати рапорт. Сюди входить до таких відомостей посада, їхнє звання, прізвище та ім'я. У зв'язку з цим ви унеможливите підстави для того, аби вам відмовили у розгляді вашого рапорту та його задоволенні. Крім того, кожна підстава для звільнення, вона передбачає собою певний пакет документів. Для того, аби зібрати необхідний пакет документів і надати його у військову частину, ви також можете звернутися за індивідуальними консультаціями до фахівців нашого адвокатського центру. Отож, напишіть, будь ласка, також у коментарях, з якими ви проблемами зіткалися при оформленні процедури звільнення. Рапорт на звільнення розглядається упродовж 10 календарних днів, але сама процедура звільнення займає від місяця до 1,5 місяця у зв'язку з тим, що необхідно видати накази, перевести його відповідний рапорт по ієрархії, потім командир військової частини чи оперативного командування розглядає цей рапорт, його погоджує. Після звільнення вам необхідно пройти обхідний лист, здати відповідну зброю, одяг, те, що вам ввірялося під час проходження військової служби. Якщо у вас строки надто затягнулися, то тут також важливо фахово проконсультуватися, у зв'язку з чим затягування таких строків, отримати відповідні документи, тобто направити адвокатські запити із метою витребовування документів, звернутися до суду про оскарження бездіяльності військової частини. Фактично є ряд юридичних інструментів, які допомагають захистити право та пришвидшити таку процедуру. Тому наголошую на тому, що питання звільнення з військової служби, якщо для цього є достатні підстави, є абсолютно реальним. Тому для того, хто хоче вирішити відповідну юридичну проблему, можете звертатися за номером, вказаним під цим відео. А я з вами зустрінуся у наступному випуску із складним юридичним питанням Проте простими словами та людською мовою. До зустрічі!